Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ 13. Загорілася червона лампочка, зашипіла помпа, відчинилися двері. Чоловік, який переступив поріг, не мав на собі білого комбінезона. Натомість у нього був маленький блискучий фільтр для носа, схожий на срібну виделку із двома зубцями. Такі кладуть на столики з канапками, щоб можна було дістати з пляшки оливки. "Вітаю, містере Редман", – сказав на ходу прибулець. Він виставив руку у прозорій гумовій рукавичці і з переляку Стю її потиснув. "Мене звати Дік Дейтс. Денігер сказав, що ви не гратимете в нашу гру, доки вам не скажуть, який рахунок." Стю кивнув. "Гаразд." Дейтс присів на край ліжка та опер руки в боки. Він був невеличким чорношкірим чоловічком і в такій позі скидався на гнома із діснеївського мультфільму. "То що саме вас цікавить? По-перше, скажіть, чому на вас немає одного з тих скафандрів? Бо Джеральдо каже, що ви не заразні." Дейтс вказав пальцем на морську свинку за подвійним склом, що займало одну стіну. Тваринка сиділа в клітці, а позаду неї з порожнім обличчям стояв Денігер. "Гм, Джеральдо? Протягом останніх 3 днів Джеральдо дихав вашим повітрям, яке попередньо проганяли через конвектор. Хвороба, яку підхопили ваші друзі, легко перекидається з людини на морську свинку і навпаки. Ми дійшли висновку, що якби ви мали ту заразу, Джеральдо вже мав би здохнути. Однак ви вирішили не ризикувати", – сухо сказав Стю і тицнув великим пальцем на носовий фільтр. "Ризик у моєму контракті не прописаний", – цинічно всміхнувся Дейтс. "То що в мене таке?" Слова полинули так плавно, наче то була заготовлена промова. "У вас чорне волосся, блакитні очі, страшенно гарна засмага." Він пильно поглянув на Стю. "Не смішно, так?" Стю промовчав. "Хочете мене вдарити? Гадаю, користі з цього не буде." Дейтс зітхнув і потер перенісся. Скидалося на те, що йому боліло від тих трубок у носі. "Слухайте", – мовив він, – "коли справи серйозні, я починаю жартувати, хтось курить або жує гумку, так я тримаю себе в руках, ото й усе. Поза сумнівом, багато хто справляється з цим краще. А щодо того, яка у вас зараза, то згідно з аналізами, які провели Денігер та його колеги, у вас нічого немає." Стю байдуже кивнув. Однак йому здалося, що маленький гном, який сидів на ліжку, розгледів за його кам'яною міною раптову й глибоку полегкість. "А що в інших? Перепрошую, однак це таємна інформація."
А як його підхопив Кемпіон? Це також закрита тема. На мій здогад, він був військовим. Десь стався нещасний випадок на кшталт того, що 30 років тому трапилося в Юті із тими вівцями, тільки набагато гірше. Містере Редман, мене можуть кинути до в'язниці, навіть якщо я просто скажу холодно чи тепло. Стю замислено пошкрябав свою нову бороду. Ви б мали радіти, що ми не розказуємо вам більше, мовив Дейтс. Ви ж знаєте, правда? Ага, менше знаю, краще служу нашій країні, сухо сказав Стю. Ні, це суто Денігерова приказка, відмахнувся Дейтс. Коли поглянути на всю нашу систему, ми з Денігером лише мурахи, і повноважень у нього ще менше. Він лише сервопривід. У вас є прагматичніша причина радіти. Щоб ви знали, ви також під грифом «таємно». Ви зникли з лиця землі, і якби вам було відомо трохи більше, наші великі ЦБ могли б вирішити, що безпечніше зробити так, аби ви зникли назавжди. Стю нічого не відповів, він був приголомшений. Та я прийшов не для того, щоб вас залякувати. Нам дуже потрібна ваша співпраця, містере Редман, дуже. Де всі ті, з ким мене привезли? Дейтс дістав із внутрішньої кишені аркуш. Віктор Пелфрі мертвий, Норман Брюет, Роберт Брюет мертві, Томас Вонамейкер мертвий, Ральф Ходжес, Берт Ходжес, Шеріл Ходжес мертві, Крістіан Ортега мертвий, Ентоні Леомінстер мертвий. Імена закружляли у голові Стю. Бармен Кріс. Під шинквасом він тримав начинену свинцем битку Луїсвіль Слагер, і коли якийсь далекобійник піддавав сумніву Крісове вміння нею користуватися, то наражався на велику несподіванку. Тоні Леонмінстер, який їздив на великому інтернешнлі із коброю CB під панеллю приладів. Він часто тусувався на геповій станції, та того вечора, коли Кемпіон зчесав колонки, його там не було. Вік Пелфрі, господи, вони з Віком були знайомі все життя. Вік мертвий. Це як? Та найбільше його вразила звістка про сімейство Ходжесів. Усі, почув він власну мову, уся Ральфова сім'я? Дейтс перевернув папірець. Ні, лишилася маленька дівчинка Єва, 4 роки, вона жива. А як вона? Вибачте, таємна інформація. Лють ударила йому в голову з раптовістю приємної несподіванки. Стю опинився на ногах і наступної миті вже тримав Дейтса за вилоги і трусив його. Краєм ока він помітив за подвійним склом перелякану метушню. Почулася слабка сирена, приглушена відстанню і звуконепроникними стінами. «Що ви накоїли?» – кричав Стю. «Що ви накоїли, господи, що ви накоїли?» «Містере Редман». «Що ви, блядь, накоїли?» З шипінням відчинилися двері. До кімнати зайшли троє чоловіків в оливково-сірих уніформах, усі з носовими фільтрами. Дейтс глипнув на них і гаркнув: «Забралися до біса!» Чоловіки завагалися.
Нам наказали. Забирайтеся, ось вам наказ. Вони послухалися. Дейтс сів на ліжко, наче нічого не сталося. Лацкани були зіжмакані, волосся впало на лоба, і все. Він дивився на Стю спокійно, навіть співчутливо. На одну скажену мить Стю захотілося вирвати той фільтр із його носа, а тоді він згадав про Джеральдо. Ну що за дурнувате ім'я? Холодними водами його оповив гнітючий відчай. Він сів. Ісус на драндулеті, пробурмотів він. Слухайте, мовив Дейтс, не моя провина, що вас тут тримають. І Денігер із медсестрами, які приходили, щоби виміряти ваш тиск, також не винні. Якщо вам потрібен цап відбувайло, то це Кемпіон, та й на нього все не звалиш. Він утік, але за тих обставин ми з вами теж могли накивати п'ятами. Сталася технічна промашка, і він вислизнув. Є проблема, ми намагаємося її владнати усі ми, та це не значить, що ми в усьому винні. А хто ж тоді? Ніхто, сказав Дейтс і всміхнувся. У подібних справах відповідальність так розпорошується, що робиться невидимою. Сталася прикрість, таке могло трапитися в безліч способів. Нічого собі прикрість. А як щодо інших – Гепа, Генка Кармайкла, Лайли Брюет, Люка їхнього хлопчика, Монті Саллівана? Таємна інформація, сказав Дейтс. Знову будете мене трусити? Якщо вам попустить, прошу. Стю нічого не сказав, але так глянув на Дейтса, що той опустив очі і взявся розгладжувати складки на штанях. Вони живі, і, можливо, за деякий час ви їх побачите. А що з Арнетом? На карантині. Хто там помер? Ніхто. Ви брешете. Прикро, що ви так гадаєте. Коли мене випустять? Я не знаю. Таємна інформація? Гірко спитав Стю. Ні, просто не знаю. Здається, хворобу ви не підхопили. Ми прагнемо дізнатися чому. Дізнаємось і вас відпустять. Поголитися можна? Свербить. Дейтс усміхнувся. Якщо ви дозволите Денігеру продовжити досліди, я скажу, щоб вас негайно поголили. Сам упораюся. З 15 років чудово виходить. Дейтс одразу ж похитав головою. Я так не думаю. Боїтеся, щоб я собі горлянку не перерізав, сухо всміхнувся Стю. Ну, скажімо, ми... Стю перервав його сухим кашлем, та таким потужним, що мало не навпіл зігнувся. Дейтс зреагував миттєво, він притьмом зірвався з ліжка і кулею полетів до дверей. Здавалося, стопи навіть підлоги не торкалися. Наступної миті він уже намацував квадратний ключ, встромляв його в замок. Не переймайтеся, м'яко промовив Стю. Я прикидався. Дейтс повільно повернувся до нього, його обличчя перемінилося, губи стиснулися від злості, очі витріщилися. Ви що? Прикидався, сказав Стю і усміхнувся ширше. Дейтс ступив два кроки до нього, кулаки стиснулися, розкрилися, знову стиснулися. Нащо? Нащо таке виробляти?
Перепрошую, це таємна інформація, відмовив усміхнений Стю. Ох ти ж лярвин покидьок, спантеличено пробелькотів Дейтс. Ну ж бо йди, іди скажи їм, хай ставлять свої досліди. Стю так гарно не спалося відтоді, як його ув'язнили, і йому наснився надзвичайно яскравий сон. Йому багато чого снилося, і дружина завжди жалілася, що він кидається і розмовляє, коли спить, та такого ще не було. Він стояв на сільській дорозі, у тому місці, де чорний асфальт поступався білій, як кістка, ґрунтівці. У небі палало літнє сонце. Обабіч дороги росла зелена кукурудза, і її зарості тяглися аж до обрію. Біля дороги стояв знак, але його вкривав шар пилу, і було неможливо щось прочитати. Чулося коров'яче мукання, далеке і неприємне. Неподалік хтось перебирав струни акустичної гітари, грали самими пальцями. Вік Пелфрі теж не користувався медіатором, і звук був чудовим. Ось куди б я подався, знічев'я подумав Стю. Так, саме сюди. Що то за мелодія? Прекрасний Сіон, поля біля батьківського дому, щасливе майбутнє, якийсь гімн із дитинства, щось, що асоціювалося з хрестинами і пікніками під обід, та Стю не пригадав, який саме. А тоді музика стихла, на сонце набігла хмара. Стю стало лячно, з'явилося відчуття чогось жахливого, страшнішого за чуму, пожежу, землетрус. У кукурудзі щось було, і воно спостерігало за ним. У кукурудзі сиділо щось темне, моторошне. Стю поглянув туди і побачив два червоні ока, що палали в темному затінку, у глибині кукурудзяних хащів. Ті очі сповнили його паралітичним, безпорадним відчаєм, наче у курки, яка відчула тхора. Це він, подумав Стю, чоловік без обличчя. О, милосердний Боже, о, Господи, ні. А тоді сон розвіявся, і він прокинувся з відчуттям тривоги, дезорієнтації та полегкості. Стю сходив до туалету, а потім визирнув у вікно і поглянув на місяць. Знову ліг у ліжко, але заснув лише за годину. У його сонній голові крутилися думки про кукурудзяні поля. Певне, йому снилась Айова, чи Небраска, чи Північний Канзас, та він ніколи там не бував.